Які у тебе будуть стосунки з твоїм коханим або ж коханою? Давайте це розглянемо на долоні по лініях шлюбу або ж по лініях кармічних партнерів, як їх іще називають. Зараз я вам покажу декілька варіантів, і ви зможете для себе зрозуміти, який же варіант є у вас. І так, розпочнемо. Перший варіант, коли лінія шлюбу довга, чітка, рівна, без розривів, без дефектів. Можливо, я не дуже її так чітко намалювала, але вона має бути досить глибокою. Про що це тоді говорить? Це говорить про те, що у вас існує можливість дійсно збудувати міцні, довготривалі стосунки. І дуже часто вони дійсно призводять до створення сім'ї, а також до шлюбу. Давайте розглянемо наступний варіант. Зараз ручка падає. Так. Якщо лінія шлюбу загибається вверх, про що це говорить? Це говорить про неможливість мати стосунки з цією людиною, тому що є перешкоди. І дуже часто такі стосунки приречені, на жаль, на невдачу. Наступний варіант. Якщо лінія шлюбу, вона загибається вниз до лінії серця. Це говорить про те, що партнер вас може дуже розчарувати, і інколи таке у вас скластись може враження, що він для вас дійсно вмер. Тобто це про смерть почуттів, а також інколи це може означати і в прямому смислі смерть. Тобто ця лінія, вона буває дуже часто у вдов і у вдівців. Ну, але, кажу, не засмучуйтесь, тому що все в житті змінюється. Якщо ви попереджені, то можна намагатись змінити свою долю. Давайте розглянемо наступний варіант. Так, значить, перший варіант ми дивились, рівна лінія. Нахиляється, йде вверх, вниз. Тепер давайте розглянемо, якщо лінія починається з вилки або ж з розвилки. Ось цей перший варіант. Це говорить про те, що на початку стосунків також можуть бути перешкоди, можуть бути люди, які проти того, щоб ви створювали стосунки, або ж ви можете бути з різних соціальних слоїв, як кажуть. Ну, в загальному це про перешкоди на початку стосунків. Якщо ж така розвилка або вилка є в кінці лінії шлюбу, це говорить про те, що у вас можуть бути сварки, у вас можуть не збігатись погляди на життя. І дуже часто це призводить до розриву стосунків. Або ж, якщо ваші стосунки призвели до шлюбу, то до розлучення.
Ось так. І коли є ось ця вилка в людини на долоні, то це говорить, що ця людина буде дуже через це перейматися, їй це буде боляче. Давайте розглянемо наступні варіанти. Так, ще раз показую. Рівну лінію ми бачили, доверху бачили, донизу бачили, тут бачили, тут бачили. Все, на цій руці немає. Тепер на іншій дивимося. На іншій. Так, зараз покажу ближче. Якщо лінія йде, трішечки переривається і продовжується. Вона має бути насправді рівною. Ну, рівною і просто, просто вона переривається і продовжується. Це говорить про те, що ви можете мати стосунки, потім розійшлись на якийсь час і помирились, і продовжуєте ці ж стосунки. Дивимось далі. Так, якщо є лінія, і зверху над нею така менша лінія. Це говорить про те, що у вас може бути коханець або ж коханка. Якщо лінія зверху, то ви знайшли цю людину після своїх стосунків. Якщо знизу така лінія над основною тою лінією шлюбу, це говорить про те, що коханець у вас чи коханка, вони були під час стосунків. Ви познайомились з ними і завели їх під час стосунків. Давайте розглянемо далі. Є такий варіант, що на лінії шлюбу є зірочка. Правда, я це дуже рідко зустрічала, але таке існує. І про що це говорить? Це говорить про те, що ваш партнер вас може використовувати в корисних цілях. Але це тоді, коли ці використання дуже такі масштабні. Ну, це не стосується, звичайно, там, піди в магазин, купи мені печенька, а я собі полежу на дивані. Ну, це не про таке використання, це про серйозні, серйозні такі, якщо це в фінансовому плані, це можуть бути якісь фінансові махінації, ну, чи інші, інші будь-які варіанти. В загальному, якщо на лініях шлюбу є сікущі лінії, це погано. Але не варто це плутати з вертикальними лініями, які йдуть від ліній шлюбу, тому що це лінії дітей. Ось так. Тому, щоб щось стверджувати, потрібно індивідуально розглядати руку, аналізувати всі лінії та знаки на долоні. Про стосунки також говорять інші лінії, не тільки лінії шлюбу. І аж тоді можна вже говорити якісь висновки чи про щось категорично стверджувати.
На сьогодні все. Пишіть в коментарях, в кого які іще є лінії шлюбу, тому що в кожної людини може бути все індивідуально, по-різному. Я розгляну при можливості фото рук, якщо ви надішлете фото рук, або ж просто відповім в коментарях. Ну це не обов'язково, що це буде в той же день, коли ви мені надіслали ці фото, написали коментар. Я буду відповідати при можливості. Розумієте? Тому всім гарного дня, до зв'язку. Пишіть запитання, які у вас є.